Є новина, друзі. Зеленського осадили, як я і казав, і кінець війни на цьому тижні. Дослухайте до кінця. Я сьогодні зранку зняв відео, що Зеленський образився на нас. Ну, він образився і на Європу, і на партнерів наших, однозначно. Я про це говорив в відео. І от є підтвердження цьому. Його осадила прем'єрка Італії Мелоні, яка, ну, дала йому зрозуміти під час перемовин, коли він просив її якось вплинути на Трампа, щоб той, ну, відтягнув перемовини, не тиснув так на Україну, щоб Україна прийняла рішення, а Трамп і його перемовники хочуть від України відповідь, чи приймає Україна цей мирний план, який я сьогодні обговорював теж відео. Як на мене, він абсолютно підходить Україні. Це справедливий мир, тільки треба трохи добити українські позиції і приймати, і ще дякувати, що нам такий план дають мирний зараз. І от вона його осадила і сказала, що ну якби треба приймати, і ви маєте розуміти, що, можливо, прийдеться прийняти болючі компроміси для вас. Тобто вона не взяла на себе відповідальність, що вона буде відстоювати позиції України. І це абсолютно зрозуміло, тому що Італія, наприклад, не хоче давати гроші Україні. І не тільки Італія, а більшість країн Євросоюзу. Єврокомісія зараз бігає, не знає, де взяти ці гроші, навіть не знає, як продовжити санкції. Хочуть змінити закони для того, щоб забрати е, право в Угорщини, в Словаччини, таких країн, ну, е, блокувати введення наступних санкцій проти е, росіян. Ну і це якби має бути їхня частина на перемовинах з Трампом, що от ми можемо заблокувати російські гроші, їх не віддавати, а віддати їх Україні. Але коли захочемо, коли всі погодимося. Десь так воно виглядає. А Зеленський просив, щоб якби давали більше е, грошей на зброю і щоб е, і прем'єрка Італії займалась протекцією перед Трампом, щоб він якби не тиснув, щоб ну знов війна е, затягувалась. А також він пропонував, що Італія буде мати свою частину в відновленні України, тобто отримає частину грошей і зможе нам щось тут побудувати. Але всі ж розуміють, що Зеленський може не мати влади в майбутньому і може не виграти наступні е, вибори. Тому якби це не серйозний аргумент. І йому сказали, що будуть болючі компроміси. Другий, він сказав сьогодні, що ну, на цьому тижні кровопролиття може завершитися. Тобто війна може завершитися. Це слова Зеленського. До речі, лідери Німеччини, Франції і Британії поговорили з Трампом, деталей немає. Але я думаю, що вони його все ж таки просили якось, ну, взяти до уваги позицію України, да і себе до уваги якось відторгуватися. Тому що, ну, єдина торгівля з Трампом, яка могла би бути, це я вже говорив, це гроші, зброя, все віддати Україні, але в них немає згоди в Європі. Тому ми дуже близькі до миру. І добре, що навіть в Європі це розуміють і прямо про це говорять Зеленському, який хотів, ну, позицію Трампа відтягнути. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина», в шапці профіля. Підписуйтесь.